Не розділяє позицію проведення половинчастих кроків для показухи працівниками правоохоронної системи напередодні пікету Головного управління Національної поліції Івано-Франківську. Зареєстрована заява громадської організації «Ідея нації» про проведення масового заходу Івано-Франківську на п'ятнадцяте січня вже дала перші зрушення. Прокуратура та Національна поліція налякані обуренням українців щодо халатного ставлення правоохоронними структурами до своїх посадових обов'язків були змушені розпочати, хоча й половинчасті кроки, але вже два, як більше десятка арабів, які вчинили злочин, їм оголошено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених статтею четвертою, сто п'ятдесят другою зґвалтування та частина перша статті сто п'ятдесят п'ятої статеві зносини з особою, яка не досягла статевої зрілості. У громадській організації «Ідея нації» виникає два питання у зв'язку із діями правоохоронних органів. Перше. Чому приймається на півміри та не були додані в даному випадку до кримінальної справи частина перша, стаття сто п'ятдесят шоста розбещення неповнолітніх карається до трьох років позбавлення волі. Та частина третя, стаття сто сорок шоста незаконне позбавлення волі або викрадення людини карається до десяти років позбавлення волі. Друге. Чому з п'ятнадцяти арабів тринадцять проживають в Івано-Франківську та два у Тернополі, які брали участь у злочині, скоєному групою осіб, оголошено підозру тільки двом, і те із незастосування повної міри покарання у даній кримінальній справі. Громадська організація «Ідея нації» вимагає негайно включити ці дві статті до кримінальної справи про зґвалтування та викрадення двох неповнолітніх дівчат з Івано-Франківська, а також із повним переліком статей оголосити про підозру ще тринадцяти іноземцям, які фігурують у даній кримінальній справі. Також громадська організація «Ідея нації» вимагає звільнити із займаних посад відповідальних за ведення слідства представників поліції Івано-Франківську через їхнє безвідповідальне ставлення до справи про зґвалтування двох українських дівчат арабами-педофілами. Друге. Відкрите кримінальне провадження на працівників поліції Івано-Франківську, які були причетні до затягування слідчого процесу над педофілами-іммігрантами та свідомо прикривали злочин з умислом власної вигоди. Ганьба такій поліції! Ганьба! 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 Товариство, зараз я хочу надати слово людині,